Клінічна біомеханіка, патобіомеханіка – це не просто як просто знати рух. Наприклад, от ми знаємо, що біцепс робить згинання, але у кожної структури анатомічної є певні ділянки, які можуть бути пошкоджені. Це в першу чергу сухожилки, м'яз, і для цього у нас є тест. І от у нас, наприклад, ми розбираємо перший тест – тест Спіда. Е, пробуй, тестуй.
Не дай, не дай мені здвинути свою руку.
Є дві, два типи команд. Перший, перший тип команди, коли тиснеш мені максимально вверх. Давай, тиснеш вверх. Да? А друга команда – не дай мені тебе зрушити вниз. Да? Це різні трошки команди, вони мають різний неврологічний сенс. В якому випадку больніше було?
Вот.
Коли, коли кажемо, дивись, не дай зрушити вниз, або тиснеш уверх, не дай зрушити, тому що там більше включається ексцентрика.
Не дай зрушити.
І от у нас тут клінічний випадок випадково, да, виникає біль в біцепсі, тобто тест позитивний, але ми тестом виявляємо, що в першу чергу? Грубі порушення, наприклад, розрив, то вона би тільки би почала робити цей рух, і вже було би боляче. Тому ми починаємо будь-який тест з невеличкої е, сили. Не дай зрушити, і я роблю це легенько. Потім все нормально, давай ще раз, роблю це сильніше. І тепер, якщо все нормально, тоді вже роблю сильно конкретно. Або з максимальним дотисканням, додатковий аксесоріус, щоб виявити вже спортивні якісь дрібнички. Якщо б легко виникло, це гостра історія. А якщо воно отак на третю, ну на сильному виникає, скільки балів приблизно по болю відчуття?
Десь п'ять.
Десь п'ять балів. Да? Тобто у нас є вже хронічна посттравматична тендинопатія біцепса е, плеча, е, нижньої частинки. І тоді ми пальпуємо. От, як пропальпувати? Бачите, от я відчуваю біцепс, і коли ти руку чуть-чуть згинаєш, напружуєш, то, бі, то сухожилок піднатягується. Я ковзаю так по сухожилку, далі розслабляю руку і вниз по сухожилку занурююсь до місця прикріплення сухожилку до кістки. Найчастіше такі хронічні дрібні травми відбуваються саме там, боляче.
Угу.
Да? Тоді ти береш місце прикріплення сухожилка і таким легеньким, акуратним рухом по чуть-чуть на троєчку, так, щоб було на троєчку, капельку сильніше, да, і на троєчку по хвилині відпрацьовуєш, да, відпрацьовуєш десь по, по пару хвилин раз в декілька днів.
Ще. Ну, це десь так.
От, зустрічаєтесь і ти відпрацьовуєш.
Ми живемо разом.
А, ну і все. Раз, раз через день по дві хвилинки відпрацьовуєш на троєчку. Якщо ти робиш то саме, вже не відчувається, капельку сильніше. Завжди коли десь на троєчку.
Угу.
От, таким чином, ми випадково виявили хронічну посттравматичну легку тендинопатію сухожилка біцепса за допомогою теста Спіда. Тобто пари у нас практичні, бачите? <laughs>